Усім привіт! З вами Богдан, і ви на каналі Daterlo. І сьогодні ми будемо грати Five Nights at Freddy's. В минулий раз ми з вами не змогли пройти п'яту ніч. Ми намагалися, проте ми не змогли. Сьогодні я сподіваюся, що ми зможемо. А, уже хтось пішов! Все. Так, треба ще не забувати слідкувати за Фоксі, бо він уже активізувався. Придурок, блін, довбаний. Е, як страшно. Це капець якийсь. Чого вони зразу вже всі по... А, який ти страшний. Чи... А! Та що ж ви такі енергійні сьогодні, друзі? Ми ж з вами нормально ладили, ні, начебто? Де Чіка? А ось вона. А, вона тут. А, да уже Бонька кудись пі... А, ясно. Ні, ну ви прикалуєтесь, напевно. Та ну капець просто. Та просто жесть. А! Відійди від мене. А, Чіка десь там стоїть, прямо от під дверима, по-моєму. Чи це Бонька десь під дверима? Я вже заплутався, серйозно. Так, перша година ночі, друзі. Жесть. Так, це Фоксі. Не бачу Чіку, взагалі не бачу. А, бачу. Бонька, Бонька не пішов, він стоїть. Та жесть. Перша година ночі, а у нас шістдесят чотири відсотки. Ну, якби це база для п'ятої ночі. А, <laughs> Фредді вже на, на кухні, доброго дня. Боже мій, як ви мене бісите. Я не бачу Боню. Я нікого не бачу. Нікого абсолютно не бачу. Боню побачив. Чіку не ба... А, все, бачу, вони далеко від мене. Ні, ну, музика, звичайно, офігенна просто у мене грає в вухах, і за того, що просто всі у мене біля вуха. Тільки Боня, блін, такий як активний щось такий став. Дійди звідси! Тобі тут не раді. А Фредді стоїть отут. Уже ось він. Ге-ге. Класно. А, Боня пішов. Воу.
Та жесть просто якась. Я не бачу Боню знову. Ага, я бачу Боню. Фредіка не бачу взагалі. Ні, Фредді, Фредді знаю де, знаю де Фредді. Ось Фредді. А, так, Чіка під дверима стоїть. Боню не бачу. Не бачу. Боню побачив, Чіка, напевно, під дверима до сих пір стоїть, да. Фоксі, Фредді бачу. Все нормально, нормально, тримаюсь. Прям тримаюсь гарно. Блін, якщо у нас вийде зараз п'яту ніч пройти, ну то це взагалі буде дж... джекпот, я вважаю. Ну от знову вони вдвох на, на камері одній тусять. Нормально. Та боже мій, дайте мені чай попить спокійно. Так, під дверима. А... Біля дверей, біля дверей. Нормально. Хтось пішов? Не знаю хто, чесно, мені страшно. Ай-яй-яй. А Боня, блін, такий прикольний, чи, типу, всю ніч на, перед, перед дверима стоїть. Не хоче, він не збирається йти. Ну, може бути таке, що ми знову не пройдемо. Але може бути таке, що і пройдемо. Я на це дуже сильно сподіваюся. Пф, блін, ну це жесть якась. Він, він прийшов під двері. Ні, не пройдем. Добре, вони всі на... Ага, на всі на одній камері, я хотів сказати. Чіка на кухні. Бонні непонятно де. Треба, щоб уже була перша година ночі, до речі. Але, блін, я не знаю, як це можливо, якщо Боня прям стоїть, ну от прям перед дверима. Я не розумію, що це таке. Він тупо півночі не збирається звідси відходити. Я не розумію. О, перша година ночі, непогано. Чуєш, братан... О, він пішов? Ні, це не він пішов. Я от реально, я трошки не розумію його. Ну, типу, як мені взагалі ніч пройти, якщо він, ну, не хоче... О, пішов нарешті, невже? Це хто? А, це... Це Боня. Трясеться тут перед камерою. Доброго дня, Боня. Він пішов, все, зараз під дверима буде. Ні? Серйозно? Який ти крутий. Ні. Не пішов. А Чіка де? А Чіка на кухні. Чіка щось не така активна в цій, в цій ночі. І дай Бог, щоб не була. Та ну це капець, перша година ночі, шістдесят п'ять відсотків.
Ситуація, як і в минулий раз, вона не покращилась взагалі. А, дві години ночі. Ні, по чому покращилась? Ти ти у сраку. Лякаєш мене. А де, а де Фредді, я не знаю. Він не на кухні, він... Ага, він пішов. Непогано. Ні-ні-ні, непогано, да, поки що непогано. Бачу Боню, Чіка десь отут, да, да. Хто, де, як, що? Я щось не розумію взагалі вас. А, все, зрозумів вас. Так, Фредді пішов, а з ним, напевно... А, Чи, Чіка не пішла? Бонні пішов, да скільки ти... Ні, ну це капець якийсь, друзі. Він мені двері зламав, він налякає мене зараз. Це приколи якісь, напевно, чи що? Я не можу закрити двері, він, походу, під дверима прям, прям стоїть. Да, він уб'є мене зараз. Я не знаю, у мене двері зламалися, я не міг їх закрити, ну це жесть якась. Вони ще й двері навчилися ламати, це ж, ну ти, це капець якийсь. Так як мені взагалі п'яту ніч пройти, якщо вони або то двері ламають, або вони взагалі не відходять від дверей. І при тому, що було три години ночі, я побачив це прям. Ще раз. Я буду намагатися, поки не пройду. Ну, я не знаю, що робити ще, щоб... Давайте зразу от переставляти на камеру Фоксину і все, і більше нічого не робимо. Я не знаю, може, типу, за Фредді більше слідкувати, щоб він, типу, більше якби відходив від камери, може, я не знаю. Або взагалі навіть не, не підходив. Ти прикалуєшся, що ли, чи що, я не розумію. Ні, пацан, походу, реально прикалується, ну це жесть. Фредді ще не рухався, ну це хоча б один плюс. А хто біля мене ходить, можна запитати? Я ж не дивлюся на інші камери. Точніше, я можу, але мені не, ну, але мені не можна. А, оце уже Фредді порухався, до речі. Перша година ночі, давай. <laughs> Те, в темпі. Да, є. Так, це я уже Фредді. О. Молодець.
Може, мені розслабленим більше бути, знаєте, таким на чілі. Він на кухні. Чомусь. Давайте я буду за ним слідкувати краще, бо Фоксі поки що не хоче відходити. Оп. А я буду отак от планшет діставати періодично. Я чув, що це працює просто. Ну, блін, ну друга година ночі. Ну давай, давай. В темпі, ну, що це? Це він пішов на нас... Може, уже на наступну камеру перейшов. Хоча ні, він до сих пір тут. Да, нормально, він до сих пір тут. Це працює, слухайте. Треба отак просто періодично робити. Ну, походу, якщо я не переплутав. Ну, Фредді весь цей час не рухався. Да, це, походу, правда працює. Блін. Не, з... не прослідкував за ним. Таки він пішов. Третя година ночі, непогано. Давай четверта, п'ята, ну і зразу шоста вже. Оце хтось прям під двері підійшов. Це або Чіка, або Фоксі, я не знаю. Або Бонні. Хто із них, не знаю. Ну, четверта година ночі, ну давай, швидше. Будь ласочка, йди. Це треба сюди подивитись. Камери хтось мені поламав ще. Блін, дебіли, йомаю. Це Фредді тут знаходиться. Боже, яка фігня якась. Кожну секунду мені камери ламають. Анна, все добре, не бісись. Да, я його тримаю на камері цій, все добре. Він не підходить далі. І Чіка, до речі, ні разу не підійшла. Ти будеш, ну, чи п'ята година ночі, чому я не можу далі четвертої піти? Блін, я вже не знаю, що робити, серйозно. Вон, ну, п'ята година ночі тупо не хоче вставати чомусь. Я сподіваюся, що зараз вона стане все-таки. На п'ятнадцяти відсотках. У мене п'ять, п'ятнадцять відсотків, чотирнадцять залишилось.
Зато Фредіка на одній камері навчився тримати, невже? П'ята година ночі. Боже, як страшно, блін. Не вздумай нікуди рухатись. Давай швидше, я боюся, що Фоксі зараз побіжить. Страшно, капець як. О, моя зарплата! сто двадцять доларів. Але все одно я пройшов п'яту ніч. Сьогодні ми нарешті, нарешті пройшли гру на одну зірку. Тому дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові серії. Пишіть коментарі, не хворійте, не опускайте свій настрій, будьте веселими. І всім па-па!